Канал Konfigura 96 пропонує серіал «Конфігурації». БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Прагнення до об'єднання з західними країнами континенту. Імперська заява. Четвертий президент. Два віщі знаки – двері і вінок. Перша публікація Скрижалю. Конституційний переворот. Узурпація влади. Зрада. Відхід від заходу на користь сходу. Друга революція гідності. Втікачі. Рух за приєднання нашої країни до політично-економічного союзу західних країн нашого континенту розпочався ще за часів другого президента. В кінці правління третього президента цей рух переріс в бажання підписання угоди з політично-економічним союзом західних країн. Союз західних країн запропонував цілий пакет необхідних умов, які нашій країні необхідно виконати. Угоду мали підписати ще за третього президента, надіючись, що він зостанеться президентом і на другий термін. Та він нищівно програв президентські перегони, не увійшовши навіть у другий тур голосування. В другий тур голосування ввійшли два вороги третього президента, і хоч йому доповідали силовики, що команда хама відкрито підкуповує членів виборчих комісій не тільки на його рідному Сході, а й на півдні, і в центрі, та навіть на заході з метою фальсифікації голосування на свою користь, третій президент дав команду силовикам не втручатися. Тож другий тур президентських виборів виграв хам, та навіть з фальсифікаціями його результат не був занадто впевненим. І хоча опозиція протестувала і опиралася цьому кричущому свавіллю, але силові структури держави не втручалися, тож найбрудніші вибори виграли сили зла. На хама був великий компромат у спецслужб Східної Федерації. А у в'язниці ходили чутки, він працював на адміністрацію, доносячи на своїх співкамерників. Ось така особа стала четвертим президентом нашої країни. І саме цей президент мав підписати угоду про асоціацію з Союзом західних держав континенту. На щорічній загальноконтинентальній безпековій конференції, яка проходила в дні після обрання хама четвертим президентом нашої країни і мала назву Гербська конференція по континентальній безпеці, у своєму виступі президент Східної Федерації чи не вперше заговорив про свої імперські амбіції. Щоб було зрозуміло, де це відбувалося, зробимо невеликий відступ. Герб – місто землі Гардія, що входила в федерацію на заході західного континенту.
Ця земля відома на весь світ своїм гартським легкоп'янким шипучим пінистим напоєм. В цьому місці проводяться щорічні фестивалі, присвячені цьому напою. Ця земля стала опорою утворення і зміцнення Західної імперії, що разом із Східною імперією розпочала Другу світову війну, але програла її і на довгі роки була розділена на дві країни. Ці дві частини змогли об'єднатися у одну країну тільки після часткового розпаду Східної імперії. Отож, на цій конференції президент Східної Федерації заявив, що для нього самою більшою трагедією став розпад імперії на незалежні держави. А ще він заявив, що наша країна є несправжня, помилка історії, і він все зробить, щоб країни, що відділилися від Східної Федерації, знову стали цілісною державою. А про наш народ він сказав, що ми це бунтівники з його народу. Тож він зробить все, щоб покарати бунтівників і придушити бунт. Тоді на це не звернули особливої уваги. Західноконтинентальні політики вважали, що президент Східної Федерації трохи запрацювався і несе ахінею, але це було щире зізнання про його майбутній світ. Він окрилений тим, що президентом у нашій країні став його агент, і ключові силові структури також очолили його спецагенти, не побоявся оприлюднити свої таємні плани на всезахідний і всесвітовий загал. На жаль, видатні західноконтинентальні політики і навіть планетарні політики виявилися політично короткозорими і інфантильними, за що вже незабаром прийдеться дорого розплачуватися спочатку нашому народу, а потім через 10 з хвостиком років і всьому континентальному демократичному суспільству. І не тільки. Те, що хан зайняв пост президента незаконно, вже стало зрозуміло, коли в день оголошення його президентом і прийняттям присяги в парламенті, як тільки президентський автомобіль зупинився перед вхідними дверима будівлю парламенту і почесний караул відчинив перед ним двері і став струнко, віддаючи честь, двері самі без стороннього людського втручання несподівано зачинилися перед хамом. А потім був ще один інцидент, коли він вже, як президент, поклав вінок до могили воїнів, що загинули в Другій світовій війні, і, поправивши стрічки з написом на вінку по протоколу, схилив голову у поклоні, цей важкий вінок, зроблений з гілок хвойних дерев на металевому каркасі, впав на його голову.
А про те, як він впав і втратив свідомість від кинутого в нього пташиного яйця одним із молодих протестувальників в одному із західних міст держави, яке він відвідував в ході поїздки по землям країни, довго ходили різні чутки і лунали насмішки. А він же був дебелим і високим чолов'ягою. Його охорона і сподвижники відразу відвезли четвертого президента в центральну лікарню міста, а в пресу дали повідомлення, що в нього було кинуто важким твердим предметом. Того студента, що це зробив, відразу заарештували і завели на нього кримінальну справу. Та незабаром все прояснилося, і щоб не роздмухувати ганебний скандал, сам хам наказав цього хлопчину відпустити. Про його жорстоку поведінку і неприховане хамство з підлеглими було відомо всім. Він міг заїхати запросто по фізіономії будь-кому з підлеглих, якщо їх поведінка або навіть слова дратували його. На голову першого свого уряду він запропонував ставленика олігархів зі східних земель країни, імперця, що народився в Східній Федерації. Ще за часів імперії нездатного вивчити державну мову нашої країни за 3 роки, поки той був головою уряду. А ось його перший уряд складався виключно із слуг олігархів і імперців по духу. З 33 урядовців за походженням троє були із Східної Федерації, восьмеро з землі, звідки походив четвертий президент, один з сусідньої найсхіднішої землі, троє з південно-східної землі з найпотужнішою промисловістю в державі, троє з столиці, восьмеро з аграрних центральних земель країни і тільки троє з західних земель. В цей час Господній слуга Асмоґ опублікував отриманий від Господа скрижаль, збірник законів, по яких в наш час живе наша країна і близько половини країн планети. Скрижаль він опублікував був на відомому в світовій мережі сайті вільних журналістів, який потім погрозами примусили творця і власника сайту продати їм спецслужби Східної Федерації. Після продажу сайту він був настільки переляканий, що виїхав з нашої країни в одну із західноконтинентальних країн. Отримавши сайт, спецслужби видалили з нього цю публікацію скрижалю. Асмоґ передав ще скрижаль одній із парламентських груп, і це послужило в ході адміністративної реформи перетворити один з елементів майбутньої держави, територіальну громаду, в життя. А те, що четвертий президент був вірним псом-служакою Східної Федерації, свідчив той факт, що після прийняття присяги державну молитвенну службу в головній святині країни провів глава Імперської церкви Східної Федерації якого запросив сам хан. Те, що весь клір цієї церкви був на службі у спецслужб ще з часів Східної імперії, а потім на службі спецслужб Східної Федерації, було відомо всім. А згодом, під час останньої війни, спецслужби однієї західної країни, що мала визначення банківського сейфу західних країн, викинули для загалу таку таємну інформацію, що в часи роботи цього глави імперської церкви в їх країні він був не просто на службі в спецслужбі імперії, а був їхнім кадровим шпигуном. Те, що країна наповнена шпигунами Східної Федерації, які працюють у всіх гілках влади, ще не раз стане на заваді створення у нашій державі міцної демократії. І не раз буде ставити нашу країну на межу втрати незалежності. Але завдячуючи прагненню нашого народу до незалежності і готовності поставити душу і тіло за нашу свободу, ми змогли протистояти всім нашим ворогам у самий скрутний для нашої країни час. Про слабкість нашої молодої демократії в часи всіх президентів свідчать ось ці слова однієї з лідерів Союзу західних країн, яка відвідала нашу країну через 2 місяці президентства Хама. Я дуже занепокоєна, я завжди знала, що в цій країні вразлива демократія, але я навіть не уявляла, що за 2 місяці, відколи працює четвертий президент, він використав їх, мається на увазі імперців, для того, щоб підібрати під себе уряд, скасувати результати попередніх президентських виборів, повністю підкорити собі Вищу раду юстиції, Верховний суд країни, Службу безпеки і навіть більшість парламенту. На вимогу Союзу західних країн четвертий президент зробив деякі кроки по підготовці до підписання угоди, а саме своїм указом утворив комітет з економічних реформ, Державний антикорупційний комітет, Раду земель як консультаційно-дорадчого органу при президентові з метою забезпечення взаємодії центральних органів влади та місцевого самоврядування. Але, звісно, жодна з цих структур так і не запрацювала ефективно, адже вони створювалися тільки з метою, щоб показати Союз західних країн, ніби наша країна прямує до підписання угоди з ними. Вже на сьомому місяці свого президентства Хам підм'яв під себе Конституційний суд. Таким чином, через кишеньковий Конституційний суд змінив форму правління в державі, повернувши її від парламентсько-президентської знову до президентсько-парламентської всупереч Конституції, яка чітко дає такі повноваження лише парламенту. Після цього рішення Конституційного суду повноваження четвертого президента, резидента спецслужб Східної Федерації, значно розширились. Згодом, через 7 років ці дії були розцінені Генеральною прокуратурою держави як державний переворот.
та незаконне захоплення влади. А на восьмому місяці свого президентства хам наклав вето на податковий кодекс, затверджений парламентом та прийнятий його ж урядом, що призвів до мітингів і заворушень по всій країні, найбільших протестів з часів Першої революції гідності. Через рік перебування президентом на одному з всесвітніх економічних форумів, що проходив у одній західній країні, четвертий президент заявив про започаткування 21 реформи у різних сферах життєдіяльності країни та цинічно зауважив: в питанні розвитку демократії наша країна є одним із лідерів Сходу нашого західного континенту. Я б сказав навіть, що однією з центральних країн. А в кінці свого третього року перебування на посаді президента хам на засіданні парламенту заявив про провал більшості реформ і звинуватив свій уряд і його голову в саботажі. Першою зрадою четвертого президента інтересів нашої країни було те, що на другий же місяць свого президентства він без попереднього обговорення у суспільстві підписав указ про продовження перебування на військово-морській базі на нашій території Південного флоту Східної Федерації ще більше, ніж на 20 років після кінцевого терміну перебування, що був прийнятий ще за попередніх президентів. Це збурило суспільство, вся надія була на парламент, але парламент, узурпований президентом, ухвалив цю угоду. На другий рік президентства четвертого президента в нашу країну з візитом прибув президент Східної Федерації. Перебуваючи в нашій країні, майбутній імператор схилив нашого хама до тіснішої співпраці з Східною Федерацією і двома її сателітами, запропонувавши створити так звану митну співдружність, пообіцявши за це значні знижки на рідкі, особливо на газоподібні вуглеводні, що в ті часи були основою енергетичної стабільності. Але чіткої згоди від четвертого президента не отримав, і тільки на третій рік перебування на посаді президента хам дав доручення уряду підписати меморандум на надання нашій країні спостерігача в цій співдружності. А що ж відбувалося з підписанням угоди про асоціацію з Союзом західноконтинентальних держав? Тут все спочатку йшло ніби гладко, та на кінцевій фазі підписання угоди уряд хама зірвав її підписання, мотивуючи це нібито невигідними для нашої країни економічними умовами цієї угоди. Це призвело до протестів. Народ, в основному молодь, стали збиратися напередодні Нового року на головній площі столиці нашої країни з вимогами підписання цієї угоди.
Перші години цього протистояння отримали назву Західноконтинентального майдану. Спочатку це була цілком мирна акція, та силові структури стали вимагати від протестувальників покинути Майдан, так як вони ніби заважають встановленню на Майдані головного новорічного строму держави. Протестувальники покидати Майдан відмовились. І тоді хам дав команду своїм держимордам розігнати протестувальників силою. На Майдан прибули спецзагони, що мали назву космонавтів за їх специфічну захисну форму з шоломами, що дуже нагадувала комбінезони шоломи космонавтів. Ці треновані, безмізкі тварини, бо людьми таких назвати важко, стали жорстоко і бездушно не просто розганяти, а нещадно бити пластиково-гумовими кийками всіх, хто перебував на Майдані. Так як це в основному були молоді люди, то вони стали дзвонити своїм батькам і друзям, щоб ті прийшли і виручили їх. І тоді столиця сколихнулася. І не тільки столиця, а й всі землі нашої країни. Спочатку це було беззбройне протистояння, але згодом космонавтам і поліції роздали зброю з травматичними кулями, а декому й поліцейські рушниці з набоями для зупинки транспортних засобів, що могли зруйнувати обшивку у транспортних засобах і їх двигуни. Тоді і пролилася перша кров. Народ став вимагати дострокової відставки четвертого президента. Та справжнє побоїще розпочалося, коли молодший синок хама запросив із Східної Федерації своїх друзів, таких же покидьків, як він сам, на полювання на Майдані, полювання на людей, адже це їм було не вперше. Такі полювання вони проводили часто в далеких безкрайніх лісах Східної Федерації, де за мішені їм слугували або викрадені з міст безхатьки, або в'язні таборів, яких за великі гроші продавала їм адміністрація цих таборів. Отож, оця банда покидьків стала розстрілювати, мов у тирі, як протестувальників, так і тих силовиків влади, що протистояли повстанцям. Потім стане відомо, що було вбито понад 100 чоловік. Та коли демократично налаштовані силовики всупереч наказам свого керівництва стали прослідковувати тих, хто стріляв, і місця їх дислокації, і про це керівники силових структур доповіли хаму, а його синок дізнався про це, то він дав команду своїй банді мисливців-негідників негайно покинути країну. І ті разом з синком хама втекли до себе в Східну Федерацію. А в цей час опозиція, її лідери-парламентарі наполягали на зустрічі з четвертим президентом і умовили його на поступки, підписавши з ним угоду про анулювання рішення Конституційного суду про перетворення країни з парламентсько-президентської республіки на президентсько-парламентську і повернути конституційні зміни, прийняті в кінці правління другого президента. Таким чином, країна, згідно цій угоді, знову стала парламентсько-президентською республікою.
а повноваження президента кардинально зменшувалися. Та народу, що вже відчув свою силу, було мало цього. Він вимагав від четвертого президента добровільно скласти з себе президентські повноваження. Той зрозумів, що, склавши з себе президентські повноваження, він стане беззахисним перед законом і буде відповідати за всі свої злочини, які натворив за 3 роки перебування на президентському посту. Про хронологію цих подій написано чимало, як дослідницької, так і художньої літератури. Інколи описані події в різних виданнях не просто суперечать одне одному, а навіть кардинально протистоять. Спочатку це протистояння народу владі називали просто Революцією Гідності, а згодом, коли визнали протистояння народу за часів виборів третього президента Першої революції Гідності, то цю, відповідно, перейменували на Другу революцію Гідності. Отож, четвертий президент не придумав нічого кращого за втечу. Спочатку він думав втекти літаком, що чекав його в аеропорту міста адміністративного центру Східної землі, звідки розпочалася його політична кар'єра, де він мав авторитет і підтримку у більшості мешканців цієї землі. Але там йому завадили охоронці кордону і митники, не пропустивши його і президентську охорону на злітну смугу. І тоді президент на автомобілях в супроводі своєї охорони поїхав у місто на березі Південного моря, де базувався Південний флот Східної Федерації. Прибувши у місто і зв'язавшись з командуванням флоту Східної Федерації, він їм дав координати своїх кураторів при президенті Східної Федерації, а ті наказали командуванню Південного флоту Федерації доправити втікача до одного з південних міст Східної Федерації, де вже йому було підготовлено помешкання з охороною. В той же день на військовому швидкісному катері четвертий президент був доправлений в порт на північно-східному узбережжі Південного моря на території Федерації, а звідти вже гвинтокрилом доправлений в призначене місце, а згодом перевезений у одну з урядових резиденцій в околицях столиці Східної Федерації. В ті ж дні в Східну Федерацію втекло цілий ряд високопосадовців, серед яких міністр оборони, міністр внутрішніх справ, головнокомандувач Південним флотом нашої країни, голова Комітету безпеки країни. Згодом виявилося, що всі вони були громадянами Східної Федерації і агентами спецслужб Федерації. Парламент нашої країни своєю постановою оголосив четвертого президента втікачем і зрадником нашого народу. В цей же день голова парламенту, що був з пропрезидентської більшості, склав з себе повноваження. З пропрезидентської фракції вийшла ціла низка парламентарів і було сформовано нову парламентську більшість з опозиційних фракцій і тих, хто до них приєднався. З числа опозиції був обраний новий голова парламенту. Згідно конституційного закону, він взяв на себе тимчасове виконання обов'язків президента країни.
Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.